20 грудня, вулиця Куйбишева, 2015 року, місто Світловодськ. Ми спостерігаємо тут незвичайний ажіотаж. Ну, давайте почнемо з кінця очереді і пройдемося. А там узнаємо, зачем же люди стоять. Черга велика. Ну, люди, скажімо, не зовсім бідно одягнуті, щоб сказати, що бідно одягнуті. Стоять нужденні. Ага. Ну, дивимося, ось люди стоять, не зовсім бідно одягнуті, ну, в чомусь нуждаються ж, мабуть. Подивимося. Побачите, новості Світловодська. А дивіться, яка черга. Це вулиця Куйбишева, місто Світловодськ. Я навіть не знаю останній раз, коли така була черга. І куди це. Ну, ми пройдемо, зараз узнаємо. А здається. А це районний будинок культури нарисовується. Ось, бачите, стоять людочки. Що ж чекають, що ж хочуть. Ну, різного віку. І старшого, і не геть старшого. Так.
Не знімайте оці позорища. Не
Так. Так. Подивимося. А що тут очередь вообще, не знаєте?
Не знаю. Самі стоїмо, хочемо узнати.
Ви просто теж прийшли, да? Ну, ви в цьому районі проживаєте?
Ну да, бачимо, очередь собралась, та прийшли подивитися, що.
Так а ви знімаєте для чого?
А?
Для себе, для історії, так?
Да, історія. А ви не скажете, чого тут стоять? Ну, все ж таки.
Не знаю. Ми самі ж стали ось ротозійничаємо, не знаємо чого.
Да. Так ви навіть чергу не зай.
Ніхто не каже, а чого ж ми будемо займати?
А, ясно.
Раз ви знімаєте, то ж ви знаєте, чого тут люди стоять.
Понятно. А ось підійдемо ще ось. Люди, узнаємо. Чого це люди стоять, а? Скажи.
Ну, ви не знаєте.
Ні, я не знаю. Я оце.
Хтось сказав, цирк приїхав, а мені здається, що цирк нікуди не уїжджав.
Для мене диковина оце. А кого ж привезли?
І той цирк, що ми бачимо зараз, як люди живуть, оце вже не до смішного доходить.
Ага. А ви знаєте, я обратив увагу, що люди стоять не зовсім зубожілі, знаєте так, тут досить добре одіті і Ну, я нічого їх не осуждаю, але все ж таки інтересно, що ж їх таке винудило, допустим, тут це постоять, оце, знаєте.
Ні, немає жодних намірів людей засуджувати. Вони отримують своє, якусь там соту долю, може тисячну, що те, що від них забрали, вони хочуть взяти хоч якусь частку, тому що довели людей.
Так. А хто ж це роздає? Оце просто цікаво.
Я не знаю, хто це роздає, але ж, ну, що ви мене питаєте?
І що роздає? Що там продають, може, щось там?
Я просто розказую, що такого ніколи не було, щоб стільки людей приходило.
Ага.
І просто так.
Ага.
Якщо дають шоколадку, то я не думаю, за просту шоколадку сюди прийшли. Те, що вкладено в шоколадці, а ми знаємо, що туди вкладено, ми туди не пішли, ми це не беремо.
Ага.
Але наші батьки, сусіди ходять, ну, я їх не осуждаю за це. Але просто прикро, коли ще будуть наступні вибори, і ці люди нам обиратимуть знову життя.
Так.
Я як депутат міської ради маю таку прекрасну нагоду у випадку, коли будуть якісь звернення, якісь там про допомоги, то я можу сказати, ну ви ж взяли на рік собі 200 гривень, вас це задовольнило?
Ага.
То не питайте, чому так наповнюється у нас коло бюджет, де наші гроші діваються, чому тіньові схеми працюють.
М. М.
От. Багато-багато питань. Я знову кажу, люди, беріть це ваше, але коли йдете голосувати, то голосуйте по совісті. Ну, просто це вже їхній відчай, просто вже безвихідь.
Ага.
І те, що це робиться, ну, звичайно, по-перше, аморально, а по-друге, щоб ця влада далі залишилась при владі, вони це роблять. А друге, думаю, мабуть, щось, якийсь знову почнеться проект, або якісь перевибори, а може відставку міського голови будуть організовувати.
Ага. Ага.
І ці вже люди приручені, там, які кажуть, завербовані, мабуть, на них розраховують, що вони приймали участь.
Ага.
Це моя думка.
Так.
От. Хто може іншу думку має, це ж таке питання.
Понятно. А ви нічого не добавите?
Ну що, ну я приїхав сюди, нам подзвонили знайомі, друзі наші, і сказали, що є така інформація, що сьогодні біля РДК, не біля РДК, а в РДК роздають від імені депутата Верховної Ради Олеся Довгого
Так. Так. Так.
шоколадку з вкладеними в шоколадку з 200 гривнями.
Ага.
Ось я і приїхав з'ясувати, що це насправді відбувається. То, що мені вдалося з'ясувати, я запитав хлопців, які вже вийшли. Такі да, вони отримують шоколадку і 200 гривень.
Це точно, да?
По запису. По запису отримують.
Ага.
Тобто треба пред'явити паспорт і розписатися у відомості.
Ага. А, і з паспортом треба зайти, да?
Паспорт пред'явити, звичайно.
Ага, так це ж як же ж, а як же ж там должно там в паспорті?
Ще те,
По месту жительства чи по чому?
що мені вдалося з'ясувати, не знаю, наскільки це правда, але здається, що так, що це по Не кожен бажаючий може прийти, а є якісь списки, і людям дзвонили напередодні, вчора, позавчора, може, і запрошували прийти.
Ага. А. Ні, ну то я так обратив внимание, що тут же ж люди, дивлюся, і з технікума вчителі, не тільки вчителі прості тут. І що іменно що таких вбого, на жаль, одягнених я в чергі цій не бачу.
Багато різного люду, так.
Тобто мене так воно це і здивувало, звісно, що якщо ж, допустим, вже нужденним давати допомогу, то нужденним давати, а не тим, допустим. Ну я не кажу, що вчителі наші там багато заробляють чи ще щось.
Ну, я думаю, що люди розумні висновки зроблять самі.
Ну, а що їх оце заставило, оце, допустим, прийти, оце стати, оце тут, ну,
Ну, злидні, я вам кажу, да, заставило дві причини.
Люди доведені до зубожіння. Що вони?
По-перше, це злидні, до яких довели.
так.
Якщо допомогу роздавати, то можна через бюджет прозоро давати, через соціальний захист, закласти ці гроші в бюджеті. Це ж ми впевнені, що це чорні гроші із незаплачених податків, з якихось чорних схем нехороших. І оці крихти згортають зі столу, щоб далі ця влада продовжила своє правління і панування. Але знову ж, перша причина – це злидні, а друга причина – це необізнаність.
А. Ти хочеш собі?
Людей не бізнес. Тому що коли вони голосують, вони кажуть, та нас же ж потім перевірять.
Ось, я вибачаюсь. Я просто цю людину знаю, це спецстроя.
Нас же потім перевірять.
А що ви там робили, оце, скажи? Ну, в будинку культури.
Хотели получать бабки, бля.
Да, ну і що, а як бабки, що там, приглашали вас чи як? Ну просто. Дзвонили вам, да? А хто не представлявся, хто дзвонив? Ну, а що дали хоч що-небудь? А?
Матушки только получили.
А?
Только матушки, а матушки не приехали.
Ну, хоч щось вийшло.
А, ну ясно.
То знову ж, розказуючи людям, що вас ніхто не перевірить, хто як голосує. Ніхто не перевірить. Чому? Тому що ви берете бюлетень і йдете в кабінку.
Вони от...
В кабінці ставите свою позначку.
Ага.
А те, що вам розкажуть, що ви там розписуєтесь по ріжку, це таке правило. Але ж просто розписуєтесь по ріжку оцього виборчого бюлетня.
Ага. Ага.
Але ж знову ми повторюємо, що на це ведуться. І ця схема, на жаль, вона, бачите, розростається, розростається, як оцей ракова пухлина, і на всю область, і на весь виборчий округ, і, можливо, бути ще по іншій по Україні.
Ага.
Ні, але я чув, що вже багато людей стає розумнішим, і вони роблять так, як ви кажете.
Да?
Вони беруть ці гроші, бо вважають, що вони винні людям ці гроші.
Ну, правильно.
А потім йдуть і голосують за совістю. І нічого їм за це не буде, ніхто не зможе проконтролювати. І люди розумні це розуміють і так і роблять.
Ну, я, до речі, одного знайомого теж свого зустрів тут спитав, то люди, ну як, соромляться казати, чого вони, що вони тут, ну, які вже виходять оттуда. Ну, не знаю. Ну що ж, бачимо те, що ми бачимо. Ну, бачите, люди.
Бачимо, скільки вам вважається тут народу стоїть зараз?
Ну, ми з ним зараз
Так, на
Ой.
стоїмо.
прикидку.
Ми з Сашою стоїмо.
Ну, люди підходять, відходять.
Кілька тисяч, я думаю, одразу стоїть.
Та ні, та нема тисяч.
Ні, ми не в очереді.
Нема, нема. Ну, тисяча точно може є.
Ну, тисяча є точно.
Ми не в очереді, тому що
Да.
В черзі одночасно.
застоятися це неможливо, там ще й поб'ють.
А, так, а... Сейчас, подожди, подожди.
Ось такі справи, шановні.
Знаєш, откуда? Почти аж до аптеки ось.
Отаке життя. Я не знаю, чи це собаче життя, чи людей так заставило, чи вже взагалі щось.
В самому приміщенні. Да.
Що це робиться?
Ну от ми не знаємо, як це назвати. Да. А міліція що? Міліція, тут немає явного підкупу. Це благодійність, як вони називають. І це, ну, предмети.
Ну що ж, закінчуємо зйомку.
Ну, це ми просто матеріал готовий.
Ти нічого не добавиш більше, ні? Бо я виключу. Давай, ну давай тільки балакай швидше. Потім побалакаєш. Вона...
Ну, бачите, от тільки що телефонують стурбовані люди, от, бо, виявляється, не всім однаково дають, комусь 200, комусь 300, десь там перепитують.
А, і в цьому дискримінація.
І оце починається дискримінація. Інші, які займають знову чергу, щоб
Так це по половому признаку, чи по расовому, чи по якому це вони признаку, га?
Я не знаю, ну телефони, бачите, дзвінки поступають, але як ми можемо вчинити? Звичайно, у кримінальному плані на сьогоднішній день це не є кримінально наказуєме діяння. Тобто міліція може зафіксувати, але це, що діється, робиться, це просто якась там з їхнього боку, як називають, благочинність.
Ага. А. Так.
Але знову це все має бути через бюджет. Ми знаємо, що ані Довгий, ані Аваков, ані їхня свита нічого не виробляють. Вони тільки займаються перерозподілом. А те, що виробляють, це самі ці люди.
Ага.
Оце вони творюють наш національний продукт, наш внутрішній валовий продукт.
Ага. Так.
Вони є виробниками. І це тільки вони мають право розпоряджатись через бюджети, через це все, і самі контролювати. А от так, ми ж розуміємо, чому люди опускають голову і нічого нам не кажуть.
Я понимаю.
Де, а не всі кажуть, щось нам отримали. Ну їм, звичайно, соромно.
Ну, да, стыдно.
Але ж те, що до чого людей довели, їх можна зрозуміти. Просто розуміти.
Ага.
І знову ж показують, що те, що ви получаєте, получайте, а голосуйте по совісті, вас ніхто не перевірить. Не робіть, люди добрі, зрілого, старшого віку, поважно, не робіть майбутнє, отаке, як ми зараз живемо, для своїх внуків і правнуків. Не робіть цього. Оце одне до них прохання.
Все, дякую. Ну що ж, що бачите, то бачите. Я виключаю.